Привіт, привіт, хлопці. Привіт, дорогенькі. Героям слава. Молодчаги.
Президент Володимир Зеленський привітав командирів з полку «Азов» із поверненням з російського полону та подякував усім причетним до підготовки і проведення операції обміну.
Дома. Дома, блин, господи. Лучшая земля в мире, реально, просто.
Боже, яке щастя, сльози на очах, коли дивишся ці відео. Що сказав Володимир Зеленський? Дочекайтеся за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. В рамках обміну з російськими окупантами вдалося звільнити двісті п'ятнадцять українських захисників, серед них десять іноземців. Росії повернули кума Путіна Віктора Мертвечука і п'ятдесят п'ять російських окупантів. Ну і правильно, вони нам вже не потрібні. Пряма мова Єрмака. Ми звільнили з російського полону двісті п'ятнадцять наших людей, серед яких сто двадцять чотири офіцери. Серед тих, кого звільнили, сто вісім бійців Азову. Серед звільнених також прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники, цивільні. Зокрема, Денис Прокопенко, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко, командири з Азовсталі. Вони вже перебувають у безпеці. За словами голови О П, це результат особистих домовленостей президента України з президентом Туреччини Ердоганом. Зокрема, п'ятеро українських командирів перебувають в Туреччині під особистими гарантіями захисту і безпеки Ердогана. Крім того, серед звільнених азовці Микола Кущ, Фрост і Костянтин Нікотенко, Фокс, яких окупанти хотіли стратити. Також вдалося повернути в рамках обміну десять іноземців, які захищали Україну. Серед них є ті, кого окупанти засудили до смертної кари. Єрмак сказав, ми обміняли двісті наших героїв на Мертвечука, який вже дав усі можливі покази слідству. А п'ять героїв-командирів Азовсталі на п'ятдесят п'ять російських полонених, які не мають для нас жодного інтересу. Президент відзначив, що в Україні були готові повернути хоча б одного захисника на Мертвечука, а вдалося повернути аж двісті.
Українці, українки.
Президент Володимир Зеленський привітав командирів з полку «Азов» із поверненням з російського полону та подякував усім причетним до підготовки і проведення операції обміну. П'ять азовців наразі перебувають у Туреччині разом з начальником головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим і міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським. Вітаю вас, наших хлопців, наших героїв із поверненням. Радий бачити кожного після того, як ми були тільки на телефонному зв'язку. Надзвичайно пишаємось тим, що ви зробили для нашої держави. Пишаємося кожним із вас, сказав Зеленський під час відеовключення зі звільненими захисниками Азовсталі. Глава держави запевнив, що нині в Туреччині вони в безпеці, а наступний крок – це їхнє повернення на батьківщину.
Пане президент, ваше доручення виконано. десять військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та С Ш А у безпеці та звільнені з полону.
В якому автобусі ваші всі документи і все, що є.
Президент розповів, що нинішню операцію зі звільнення військовополонених готували довго і старанно. Зеленський висловив подяку президенту Туреччини, а також усім, хто займався цим питанням з українського боку. Зокрема, керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, начальнику ГУР Кирилу Буданову, керівнику Ес Бе У Василю Малюку, голові Еф Де Ем У Рустему Умерову, міністру внутрішніх справ Денису Монастирському, а також Дмитру Усову та Дмитру Лубінцю.
Вважаю, що дійсно велика перемога, стільки людей, тільки хлопці не розкривають всіх таємин. Не двісті ми повернули, всього ми повернули трішечки більше. Ми ще побачимо наших хлопців з іншої групи.
Дякую вам, хлопці. Я вважаю, що це справді велика перемога для нашої держави, для всього нашого суспільства, а головне – для родин наших захисників, які можуть побачити своїх близьких у безпеці, підкреслив президент. Глава держави наголосив, що за наявною в нього інформацією багато полонених були приречені на смертну кару, тож звільнення врятувало їм життя. Він також зазначив, що Україна пам'ятає про всіх своїх громадян і намагатиметься врятувати кожного українця. Ми зробимо все, щоб порятувати всіх, хто перебуває в російському полоні. Ми цінуємо кожне життя. Цим ми відрізняємося від ворога, підкреслив Зеленський.
Денис,
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі.
Бійці висловили подяку команді та українському народові від імені всіх захисників Азовсталі.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що я, ну, маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і е, людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Ой, важко стримувати сльози, коли дивишся ці відео. Друзі, сьогодні радіємо, а завтра ми повинні продовжувати кричати на весь світ. В полоні ще сотні наших захисників. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо.
Ну, я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні всій державі, вибачте, випити. Слава Україні!